Включився. Ну, отакий велобайк, велосипед я піймав. Буквально піймав на вулиці. Це із, це, це разновидність, що це старт виходить. Щось тут непонятне написано, ладно, потім розберемося. Це, це разновидність дорожнього, е, міського, городського е, транспортного засобу. Е, ззаді, скоріше всього, ця тріскачка. Ззаді, скоріше всього, хто її робив? Її робив. Я щось погано бачу, ладно, потім роздивимося, хто робив. А в принципі, велосипед гарний. Як давно ви його купляли? Це вже йому рік. О, та це вже юбілей, виходить. Так, по поводу резини. Резина тут хороша. Я не знаю, чи господарка знає, але резина тут хороша. Так, що тут ще таке гарне? Ну, вроді би, все гарне, і господарка, і велосипед. Це, це тільки... Так, вібрейки стоять. Ага, хар- хорошо, хорошо продумано, вібрейки. Все нормально. двадцять чотири колеса, правильно?
Угу.
Так, ну і все тоді. Це все такий коротенький огляд. Це, це не реклама велосипеда, просто люди таким користуються. І я так вважаю, що це непогано. Все, дякую.
Будь ласка.